Продовжуємо працювати над нашою програмою. Я якраз за цей період тут спробувала вирівняти трохи ось ці елементи. Якщо пам'ятаєте, то тут було таке, що тут була полоска, тут була полоска, неспівпадіння висоти цих елементів. Я спробувала верхні подвинути, а ось ці нижні я залишила і хочу вам дещо показати. Тут є такі, якщо обрати декілька елементів, це я не те нажала. Якщо обрати декілька елементів, то ось тут з'являються такі нові кнопочки, які означають, як можна вирівняти елементи на формі. І тут є ось такий е, значок Align Tops, це команда, яка вирівнює у нас верхні границі. І тут як можна зробити? По-перше, я, що я зробила? Я спробувала з цього краю зробити. Шукаємо Location, і тут на одиничку ми змінюємо. І тоді у нас цей елемент тут, а ось, ось те, всі інші елементи у нас залишились на цьому місці. І якщо нам потрібно їх змінити, то можна було б зробити ось так і вирівняти. Але так у нас виявилося, що у мене вирівнялися вони все рівно по цьому елементу. Тобто тут є важливо, важливий момент, з, з, з якого боку ви обираєте ці елементи. Тому якщо з цього боку, то тут потрібно нам змінити ось так значення, тобто подвинути цей елемент, потім обрати всі ці елементи, це буде першим, і відносно нього будуть вирівняні всі останні елементи, всі інші елементи. І обираємо, натискаємо цю кнопочку Align Tops, і тоді всі елементи у нас вирівнюються по цьому першому елементі. Так само ми зробимо з цим елементом. Я на одиничку змінюю, і далі всі їх обираю і натискаю вирівнювання по верхньому краю. Ось, зараз у нас всі елементи дуже красиво розташовані, і між ними немає таких проміжків, які були того часу. Я зберігаю цю програму, і ми далі продовжуємо працювати. У минулому відео я вам сказала наприкінці, що нам потрібно зробити деякі речі. Це підрахунок наступного кроку, тобто нам повинно бути не завжди один, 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 а повинно бути один, два, три і так далі. Ще нам потрібно буде зробити щоб перевірку, щоб не можна було натискати двічі на ту саму кнопку, якщо вона вже зайнята, то туди вже ходити не можна. І ще ми повинні написати, щоб у нас клітинка ставала жовтим кольором. Давайте зробимо клітинку жовтим кольором, це буде найпростіше з цих завдань, які у нас є. Так, ми повертаємося до цього коду. Тут я натиснула, коли обирала ці елементи, я, бачите, натиснула на формі, і у мене створився ось такий обробник. Для того, щоб його правильно звідси обрати, я повинна обрати форму, далі піти ось сюди. У вас, можливо, такого не буде, але якщо колись таке у вас буде, то ви так само робите. Обираєте форму, заходите в події, обираєте load, тут обираєте, потім йдете до коду і потім обираєте ось це. І тільки тоді програма буде нормально працювати. Запускаємо, дивимося, щоб не було помилок, тому що якщо ви тут в коді оберете цю функцію, то вона залишиться там у подіях і буде помилка. Тому потрібно спочатку так брати, потім так. Ось, програма у нас працює, як вона працювала. Давайте зробимо, щоб у нас було жовтим кольором, у нас була клітинка. Що нам для цього потрібно зробити? Нам потрібно написати, який елемент ми хочемо зробити жовтим. Наприклад, я зараз напишу так, а потім ми ще виправимо. І яка, яке у нас, яка у нас властивість відповідає за, за колір. Це у нас back color. І тут, бачите, мені Visual Studio вже пропонує написати ось так. Я, ну, нам пропонує написати білий колір. Якщо написати так, то буде білий колір. Мені білий не потрібно, я хочу жовтий. Жовтий у нас англійською yellow, тобто мені потрібно написати так. Звертаю увагу, зараз це у нас перша клітинка. Давайте ми запустимо і подивимося, що дійсно у нас цей код працює. Ми одра... ми запускаємо завжди програму і дивимося, що немає ніяких помилок. Тому що якщо ви напишете дуже великий код і потім запустите програму, у вас будуть помилки, і ви не будете знати, де саме ці помилки. Тому зробили маленький крок і запустили вашу програму. Добре, натискаємо, і у нас перша клітинка стає жовтою. Давайте зробимо так, щоб була не перша клітинка, а та клітинка, по якої ми клацаємо. Яка це клітинка? Якщо пам'ятаєте, в наступному уроці було, це було елемент sender. Тобто ми тут повинні написати sender. Але не просто sender, а написати, що sender у нас тут буде виступати саме як лейбл. Тобто ми повинні написати ось так. Знов запускаємо програму і дивимось, як вона працює. Ой, мені завжди не хочеться перетаскувати цю форму, тому е, зараз ми ще дещо зробимо. Так, у нас працює цей код, дійсно, я при натисканні на будь-яку клітинку, вона на мене змінює жовтий колір. Е, я кажу, що не хочу завжди двигати це, цю форму, хочу, щоб вона у мене завжди була посередині. Я обираю форму, йду до Start Position, і Start Position я візьму Center Screen. Ось.
Знов запускаємо. Після кожного маленького шажочку ми запускаємо нашу програму. Мабуть, повинно на всі програми починати з того, щоб виставляти ось це значення, щоб у нас форма була всередині екрану. Добре. Так, що ми зараз повинні ще зробити? Ми повинні зробити так, щоб у нас значення змінювалося. Тобто було один, потім два і так далі. Як нам це зробити? Нам, ми повинні <clears throat> після того, як зробили крок, ми повинні збільшити значення ось цієї змінної. Так як у нас зміна починається з одиниці, то ми збільшення цієї змінної пишемо після того, як ми поставили значення у клітинку. Якщо б ми починали з нуля, то ми могли б це поставити перед тим. Тобто збільшили, а потім поставили значення у клітинку. Тобто можна так, можна так зробити. Ну, щоб не виправляти вже цей код, ми напишемо після цього збільшення цією змінною. Це у нас оператор інкременту, тобто збільшення на одиницю ми можемо написати ось так. Я могла б написати, як звичайно, то написала би ось так. Можливо, це вам більш зрозуміло запис, тобто ми збільшуємо значення одиниці, значення знач... змінної step на одиницю. Але для того, щоб писати правильно, як це пишуть у сучасних мовах програмування, то ми використовуємо оператор плюс-плюс. Тут ніяких пробілів немає, просто плюс-плюс. Так, запускаємо програму і дивимось, як воно буде зараз працювати. Натиснули, і далі у нас кожний наступний крок дійсно у нас збільшується на одиницю. Коли ми натискаємо на ту саму клітинку, де вже були, то у нас знову воно збільшується. Щоб цього не було, давайте напишемо перевірку, додамо перевірку, щоб можна було натискати лише на ті клітинки, де у нас пусто. Як перевірити, що там у нас пусто? Яке значення у нас всередині клітинки? Це у нас значення текст, властивість текст. Тобто давайте тут напишемо таку перевірку, що якщо у нас значення всередині, так, я скопіюю ось це, тут ми пишемо оператор if, оператор, який у нас робить перевірку. Якщо у нас значення всередині текст, наприклад, дорівнює пусто, пусто це ми одно значення відкрили і одно тут також тут же, тут же закрили. Що воно у нас каже?
Каже, що не можна конвертувати string у bool, тому що я тут написала не перевірку, а написала присвоєння. Я написала одне значення дорівнює, а потрібно написати два значення. Тоді це буде у нас дійсно перевірка. Далі ми відкриваємо, так, зараз, зараз, зараз. Ось тут ми відкриваємо у нас наші дужки, і весь цей код ми переміщуємо туди. Ось так. Тобто, що у нас зараз є? Якщо текст, тобто текст того елемента, по якому ми клацали, це у нас елемент sender, у нас дорівнює пусто, то ми ось це робимо. Якщо ні, то ми, звісно, нічого не будемо робити. Перевіряємо, як у нас працює код. Натискаємо. По-перше, ми перевіряємо те, що у нас вже працювало, щоб у нас не було помилок у минулому, минулому функціонуванні нашої програми. А потім натискаємо ще раз і дивимося, що дійсно у нас значення більше не зменшується. Тобто значення не збільшується. Значення змінюється тільки коли у нас клітинка пуста, порожня. А в інших випадках воно у нас не змінюється. Добре. Ну, начебто ми все написали, що хотіли. Давайте подивимося, чи нічого я не забула тут. Ага, нічого не забула. Тобто ми написали все, що потрібно. Ми додали жовтий колір, ми додали перевірку, так само воно у нас тут є. І ми додали ще збільшення на одиницю. Звертаю увагу, що тут в цьому коді, де представлена покрокова інструкція, тут написано step плюс дорівнює одиниця. Можна так само написати. Ми написали плюс-плюс, а можна написати дорівнює одиниця. Дорівнює одиниця, чому так пишуть? Якщо потрібно буде змінювати не на одиницю, а на два, наприклад, то тоді тут можна буде написати два. Якщо написано плюс-плюс, то це зміщення тільки на одиницю. два тут вже я ніяк не напишу. Я не можу написати, наприклад, три на три плюси, це буде неправильно. Тому тут можна написати так, а можна написати так, а можна написати так, як я вам вже показувала. Step дорівнює step плюс один. Тобто є різні варіанти написання. Ну, все, ми зробили нашу програмку, вона у нас добре працює. Можна ще додавати в цю програмку інші перевірки. Перевірки, коли кінь не може ходити суміжні клітинки, тобто ось так, як ми, як я вам зараз показувала, так кінь не може ходити. Кінь може ходити лише, якщо він знаходиться тут, то він може ходити сюди. Якщо він знаходиться тут, то він може ходити туди. Тобто одну клітинку в бік і потім ще дві клітинки в бік. Тобто можна ходити сюди, можна ходити сюди, можна з п'ятірки ходити сюди, сюди, сюди. І так можна ходити вісім варіантів, куди може ходити кінь. Якщо ви напишете самостійно ці перевірки, це буде дуже класно, тоді покажете мені ваш код, що ви, як ви написали. І ще потрібно тут написати, бажано додати перевірку, що дійсно ми вирішили цю головоломку. Як це перевірити? Що всі клітинки у нас заповнені. Тобто ми можемо перебрати всі клітинки, перевірити їх, що вони дійсно, в них значення текст не дорівнює пустоті. А можемо зробити простіше. У нас є змінна, яка у нас відповідає за кількість клітинок, які ми вже пройшли. Це у нас значення step. І ви лише повинні додати перевірку, чи step у нас дійсно дорівнює тому, скільки повинно бути у нас наприкінці. Скільки у нас тут? вісім клітинок так, вісім так. вісім на вісім це у нас буде шістдесят чотири. Тобто ми робимо перевірку, чи воно у нас значення дорівнює шістдесяти чотирьом. Але тут також потрібно вам врахувати те, де ви напишете цю перевірку, і вам буде, вам, ви повинні перевіряти, чи шістдесят чотири, чи шістдесят п'ять. Тому що якщо ви будете перевіряти після того, як збільшити значення, то, звісно, ви будете перевіряти значення шістдесят п'ять. І ще як ви напишете саме перевірку, чи ви напишете її дорівнює, чи ви напишете менше, чи ви напишете більше. Тобто ці завдання можна робити різними, різними варіантами. Як ви зробите, це буде лише ваше рішення, інше може зробити по-іншому. Отже, я вам показала основу, як зробити цю програму. Далі показала, сказала, які ще можна допрацювання зробити до цієї програми, і ви вже самостійно можете все це зробити. На цьому я завершую це відео. Попереднє відео і це відео ви можете зробити таку ж саму програмку. На цьому все. До нових зустрічей. Пока!